Позирай, яка там красота йде. Чистенько чистився. Маленько силовіться. Не було дерев тує, було.
Яма про написання статті про Стричавський міст збільшилась фактично на один метр у радіусі.
Так зараз так вже питання.
Буквально три місяці ще і моста вже не буде.
Я так мене гати була, то було. Ну, то все легко бере. А це ми здалися і все.
Він фактично розрушив, а і то дерево.
Та ні, так позирай. Не корінь дерева зрушив, а муст.
Ай-яй-яй-яй. <laughs> То треба всі посміяти мало.
Позирай, позирай, на. Ну, позгори йде, а все мілко пішло там.
Та то якраз той нижчий, то розрив, то як...
Позирай, як воно йде, позирай, як гад пішло, просто по цілому мосту.
Ужас.
Хоча ти позирай, а де було за, за, за то, за штукатурене було.
Так то зробили, люди то тільки роки стоять. Простояло і тепер якось просто завалить через...
А в корінь як іде, позирай, як паличка. По вситку дні моста.
Да.
Позирай.
Який довгий, через цілий муст фактично валить.
Так на, позирай, де краєм позирай, але який грубий.
Гад, самий настоящий гад.
Як вам численність людей? Много людей прийшло допомагати.
Та толку дня, бляха.
Треба в очереді стояти.
Не, не встигаємо.
Тут вже проблема з ким випити його
Да, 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 да. Тут тільки людей прийшло, то всі такі патріоти. Вибору не є, та й не є ніяких движень. Були.
Я думав, не, не беру пляшку.
Патріотизм кончився <laughs> на виборах.
Славко, Славко, я думав, думав, не беру пляшку, щоб щоб вони як то, як чудо, ага.
Да, у них там коли вибори, то підуть там по пару бумажок позберуть і сто фоток зроблять, як одну бумажку беруть.
Селфі, селфі.
Селфі, селфі.
А я сам дуже не чудо, но я вже знав прийти, глухарі каже, не маєте пляшку на продаж. А йшли спеціально з машиною, з такими татрахамудів, не так же про- проїздом, спеціально йшли на ту ночовку.
Народ атрофірований же, алкоголь вже їх цілком здурив.
А зараз
Дає знамените місце відпочинку Стричавський поток. Культура людей на лице. Єдине, чого тут не вистачає, то перебачте за слово, ще й говна на столі. Хоча, кажуть, і тут таке було. Красотіще. Бережемо природу. Ось сюди вроді б скидують мусор, коли роблять уборку. Ану, банки, консерви. О! Навірно, тут скидують мусор і вони то називають уборкою. Невеличке сміттєзвалище. Катастрофа. Пиво, кульки, що хочете, то ужас. І ми рвемось кудись в Європу, говоримо про цивілізацію, а среме де видиме.
малі, в чому сатуєш? Та думаєш, я що, облубати на кожного? Та він тут, це з нього часті є.
То край був парад, йобаний, а то там то дерево зірвалося.
Тягне. П'ятка й забув.
Тут камінь вупав в оце, а де то подай, то камінь. Як то платить камінь?
Угу. То дерево теж вурвало, ай.
А дерево вурвало, звісно.
Та ти вже все, ти вже готовий.
Юра, ти на мостові покемони глядаш тепер?
Ну, видиш, я вже їмив одного втікачі. <laughs> У бандані покемон утік. Точка на покемона. Та шкода.
Ти позирай, позирай.
Вообще парада як.
Але позирай аркетник як бавить, на.
Як будто знав говорити тут муст.
Йобаний.
Правильно, ти як думаєш?
Ми нігде не думали, що ми таке зробимо, ну.
Ну бесідуйте.
Так це.
Та нігде ми не думали, що до такого ще дожиємо.
<laughs>
Да. То може я льоску намотувати вже.
Можеш ти.
На.
Ну, позирай там, позирай, то за скала, вот там вупала з тої діри.
Угу.
Ти ж не зв'язку був.
Ну, це там покладе, бля, це то дикі хлопці треба там покладе.
Дядь Ваня, але я десь казали, підманько зодру того.
На.
Ну. Мох треба ліпити ще наоборот.
Ваша поведінка суттєво вплине на розмір вашої грошової нагороди, казав Калака.
А тепер продавуй тот декоративний, та навіщо їм кулько треба, блядь, ти не переживай.
Ага.
Ти тут настоящий.
А це довго це буде тривати.
Буде. Він таке, що вони в зимі.